У Франківську урочисто відкрили другу чергу у дитячому садку «Ромашка». Після заміни даху, ремонту фасаду, а також здійснення усіх необхідних внутрішніх робіт у дошкільному закладі працюватимуть ще чотири групи. Загалом у садочку буде десять груп. Відвідує заклад понад двісті дітей. А з понеділка прийде ще сто двадцять юних вихованців.
Найбільше відкриттю другої черги дитсадка радіють батьки. Мама шестирічного Владислава Віра Кордяк також не приховує задоволення. Каже, тут діти перебуватимуть у комфортних умовах.
Та я дуже рада, що садочок відкрили, що гарні умови, чисто, уютно. Та я надіюся, що син буде любити ходити сюди і буде він задоволений.
З нагоди відкриття у дошкільному закладі влаштували свято. Дітки співали пісень та танцювали. Завідувач дитсадком «Ромашка» Ірина Стрипа розповідає, відкрили чотири різновікових групи – раннього віку, молодшу, середню і старшу.
Чотири групи, влаштовані будуть практично всі діти. Єдина проблема – це група дітей, діти, від, діти, яким на перше вересня виповнилось три роки. Це молодша група. Там проблемно і, можливо, не всі діти будуть мати змогу відвідувати наш дошкільний заклад. Створили ми, намагалися створити гарні комфортні умови. Завдяки владі за, за міський бюджет було, облашто-, було відремонтоване це приміщення, яке було закрите понад десять років. Облаштовані затишні групи, забезпечено м'яким інвентарем, твердим інвентарем.
Міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків привітав батьків та їхніх діток із відкриттям другої черги. Каже, у найближчих планах відкриття дитячого садочка у селах Вовчинці, Хриплин, у мікрорайоні Пасічна, а також реконструкція дошкільного закладу на вулиці Хоткевича.
Завдяки тому, що ми зараз маємо посаду міського голови, ми зможемо набагато більше зробити. І в планах це відкриття дитячого садочка в Пасічній, в Угорниках, в Хриплині наступного року. Ну і активними темпами будемо будувати дитячий садочок в селі Микитинці, а також реконструкцію робити садочка на вулиці Хоткевича, одинадцять А і в селі, в селі Крихівці. Тобто плани дуже грандіозні, але саме зараз, саме на Свято Миколая відкривається друга черга, і діти заходять у новий сучасний дитячий садочок, теплий, зроблений по всіх вже нормах, які відповідають сучасності.
Загалом у «Ромашці» буде десять груп. Заклад відвідує понад двісті дітей. Із понеділка до них приєднаються ще сто двадцять вихованців.